Ну що, всім добрий вечір. Сьогодні субота, вже вечеріє на дворі, і нарешті у нас буде можливість повторити наш епічний, нічний, сніжний, зимній ран, який ми робили останнього разу 4 роки тому. Враховуючи всі обставини, да, всі нюанси, які є, і погоду, нарешті виловили сніг, ще трошки його є, в лісі більше, мороз. Ми сьогодні стартуємо. Вже за хвилин 20 буде темно, ми вже з ліхтариками, всі готові, на вулиці морозець. Нас чекає класна лісова пригода і буде просто самий шик. Це буде такий участочок у нас по кризі. Будемо долати Гуйву, річку, це така у нас є, по кризі. Так що погнали до пригод. Все, ми стартанули. Вибігаємо з парка. Так, забігли вже в нормальний дрімучий лісок. Вже включили ліхтарики і кайфуємо. Не думаю, що вам мене видно, але якщо що, видно.
Видно.
Да. Дякую. Вийшли на лід пробний, на річку Гуйва. Це тільки пробне, бігти ще по ньому не будемо, так пофоткатися. І далі ще трошки лісом будемо бігти. Спускаємося на річку. Зараз будемо переходити Гуйву. Обережно.
Давайте інтервал.
Інтервал тримайте.
Де Ксюша? Дуже екстремальна ситуація. Але зараз ми вийдемо на берег. Все буде добре. Все буде добре. Виходимо. Виходимо, будемо зараз шукати, де вийти на берег. Виходимо на берег. Всі в порядку, все добре, всі молодці.
Можна я всіх обійму?
Льот <laughs> витримав. Ксюша, льот тебе витримав.
Хто не обісрався, підніміть руку.
Молодець. Ну що, фінішуємо вже. Виходить десь 28 кілометрів. Всі ок. По льодику прогулялися. Все було нормас. Але одного загубили. Не на льодику, в лісі. Так що зараз будемо чекати. А так все топчик, круто, фінішуємо. Крутяк. Молодці. Супер круті. Ще добігає Ксюша. Молодчинка. Ще хлопці, молодці. Клас. Молодці, 28, супер. Круті, круті. Епічна зимова пригода закінчилась. Тепер залишилось, щоб ще останній дійшов.
Сподіваюсь, Зима на цьому теж закінчиться.